Volvo V сімдесят, п'ятнадцятий рік, два нуль D три двигун, автомат, рестайлінг продано. Ще й допомогли зареєструвати в нашому МРЕО. І буде цей автомобіль їздити Київська область. Не фарбований, з комплектом колес. Буквально пару днів назад я анонсував, що цей автомобіль привезли. І тепер він вже на номерах і поїхав. Ось так ми працюємо, друзі. Тут стояв, пусте місце. Тому що, чекаємо вас на перегляд на тест-драйв. А ще хочу вам засвітити ось цю красотку. Ще одну таку класну машинку. Топчик. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Дуже величезний вибір Volvo. Різні моделі, різні модифікації, різні комплектації. Є що вибрати. Навіть такі S дев'яносто на платфо-, на новій платформі S. Тому приїжджайте, замовляйте, тестуйте. До зустрічі!